Я тако не раз щось розказую, а люди з мене сміються. Я розказую, що буде кінець, прийде Христос на землю. Вони на мене так дивляться і кажуть: «Ти що? Ти що хочеш сказати, що то зараз найтяжчий час, який був? Чи що?» Я вам зараз доведу і все поясню. Коли Ісус був на землі, апостоли його теж запитали: «Ну коли то буде кінець? Які є ознаки цьому?» Ісус їм все розказав. І в 70-му році нашої ери, коли вже Ісус був на небі після Воскресіння, було руйнування Єрусалиму. Все місто було зруйноване. Ісус про то розказував, як то буде і кому де треба ховатися. І вся Біблія є така пророча, там всі слова здійснюються. Євреї тоді втратили всі свої домівки. А що ви думаєте, що Ісус не попередив, коли буде кінець світу? Він сказав, що прийде час, і євреї знову запанують на своїй землі. І за тою ознакою ми можемо орієнтуватися на початок кінця. І в 1948 році сталася така подія, яку ніхто не міг зупинити. То собі запам'ятайте, що то стало відліком початку кінця. І ще Ісус дає підказку. Не перейде цей рід, аж усе це станеться. Не рід, рід. І є така штука, написана в Біблії, і тоді люди житимуть 120 літ. А в книзі Псалмів пише, що будуть жити, ну, ми так не живемо 120 років, то вже такі хіба якісь дуже сильні люди. Ну, 70-80 літ. І так пише в книзі Псалмів, 70-80 літ. Тобто треба додати 1948 відновлення Єрусалиму і тих 80 літ, і виходить 2028 рік. То буде пришестя Христа. Треба що? Пильнувати, пильнувати. І знаєте що? Чого я не боюся? Бо в Біблії написано 365 раз від Бога: «Не бійся, бо я з тобою». Молимося, ходимо до церкви, сповідаємося, каємося в своїх гріхах. І прийде Ісус на землю і кожного з нас обійме.